Картоплю та колу? О, ні, ось ваш приз.
Ага.
Яка гарна сукня! Якщо хочете її отримати, то починайте малювати зараз. Насамперед треба взяти трубочку. Думаю, її можна використовувати замість пензлика. Так, це дуже зручно. Більше трубочка мені не знадобиться, малюватиму пальцями. Непогана думка, але у мене свої методи. Я використаю сирний соус та картоплю фрі. Впевнена, це саме те, що треба для гарного малюнка. Подивіться, як лягає соус. Відчуваю, це майбутній шедевр. Не можна відставати, дівчата мене обганяють. Що ж, приступимо. Мій малюнок буде найкрасивішим, таким, як ця сукня. Ой, який смачний соус. Головне не з'їсти його завчасно. До речі, малювати їм дуже зручно. Виглядає чудово. Вибачте, дуже захотілося чхнути. О, ні, я пролила колу. Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він зіпсован. Все пропало. Не хвилюйся так, Амандо. Ну, якщо не хочеш, щоб тебе підтримували, то не заважатимемо. Мені давно час підкріпитися. Я втратила купу енергії. Ну ось, картопля закінчилася.